Наступна доповідь Oleksandr Bragar, Дмитро Якимюк, Ігор Булавук, Юрій Гринчук. Доповідає Oleksandr Bragar. Будь ласка.
Шановні колеги, шановна президія, ми дуже раді брати участь в симпозіумі ІСМІС двадцять двадцять п'ять, подякувати <clears throat> організаторам Сергію Івановичу, Вадиму Олександровичу, Валентину Костянтиновичу за можливість брати участь в даному симпозіумі, можливості навчання та ділитись власними враженнями та клінічними прикладами та спостереженнями на протязі вже шістьох років ми займаємося ендоскопією хребта. Дана доповідь ендоскопічне лікування хребта <clears throat> при дегенеративно-дистрофічних захворювань у людей похилого віку. Всім відомі причини – це старіючий вік, це механічні пошкодження, це мікротравми, травми, дисбаланс м'язевої системи, генетична схильність, порушення метаболізму, фізична пасивність пацієнтів, а також шкідливі звички. Патогенез, коротко, це дегенер-, дегенер-, дегенеративні зміни, які пов'язані з, е, е, паравертеб-, з дисками міжхребцевих дисків, е, порушення мікроциркуляції, е, венозного відтоку, <clears throat> розростання остеофітів, е, порушення процесів обміну в кістковій системі. Е, Покази, перш за все, це дегенеративні е, <clears throat> зміни в, е, в суглобах, е, спінальні, в хребтовому каналі поєднані з е, міжхребцевими застарілими килами, також е, біль, е, корінцева біль, біль в хребті, е, біль, яка не дає е, жити пацієнтам. Дана таблиця, вона надає перевагу ендоскопічним методикам, малоінвазивність, післяопераційні ускладнення, візуалізація. <clears throat> Все це при одній умові, якщо гарне технічне оснащення та гарна команда. Звичайно, післяопераційне планування, воно має, передопераційне планування, воно має велике значення, це укладка пацієнтів, якісна це дуга, розуміння доступу е, правильне налаштування розчинів, які подаються в операційну рану, е, також е, мінімальна крововтрата за допомогою е, коагуляційних систем. Е, Нашим спостереженням було проведено е, оперативне лікування тридцяти шести пацієнтам віком від шістдесяти до вісімдесяти трьох років. М, е, Сегменти, які найбільше е, були, це L три, L чотири, L чотири, L п'ять і не менше L п'ять S один. Е, шістнадцять пацієнтів е, було проведено е, е, декомпресію на двох рівнях. Важливе значення, звичайно, має це е, операці-, час, е, операційний час, коли ми працюємо ендоскопічно. Е, найбільший відсоток у нас складав п'ятдесят сім відсотків, п'ятдесят сім відсотків це від півтора години до двох годин. Е, також тридцять три відсотки це двох до трьох і більше трьох годин це у пацієнтів, які були проведені на двох рівнях декомпресії. Е, Післяопераційний госпітальний день, е, найбільше у нас було це три-чотири дні. Ми оцінюємо як гарний результат в післяопераційному періоді. Е, Також, звичайно, були ускладнення, е, не пов'язані з пошкодженням дурального мішка, корінців, е, щось такого, е, післяопераційний гематом. Однак були такі ранні післяопер-, післяопераційні ускладнення, такі як, е, м, дещо порушення чутливості в нижніх кінцівках, слабкість в ногах, які відновлювались на другу-третю добу. Пацієнти повністю самостійно вже, е, не відчували цих симптомів. В даному слайді <clears throat> коротко, е, схематозне відображення доступ. Ми користувалися інтраламінарним доступом. Е, максимально намагалися зберегти, е, структуру, е, хребця, тобто забираючи жовту зв'язку, дужку суглоба, е, латеральним, контрлатеральним доступом ми намагалися <clears throat> зберегти з'єднання між хребцями, звільняючи тільки хребтовий канал. Е, Декілька клінічних прикладів. Е, м, Це пацієнти, е, стеноз на рівні L чотири L п'ять, проведена декомпресія, латерально-контральний доступ. І, е, також ми, звичайно, використовували, е, діагностичні блокади <clears throat> для визначення рівня, тому що зазвичай, е, в людей, е, похилого віку там трошки, е, воно буває деколи по-різному, ми використовували лідокаїн, діагностичні блокади з лідокаїном для чіткого визначення, е, сегменту. Післяопераційні ус-, е, віддалені результати вивчали, М Р Т проводили на другу-третю добу після операції, також на три місяці після операції. Е, Післяопераційні знімочки. Також, е, стеноз на рівні L чотири L п'ять, проведена декомпресія хребтового каналу.
Також стеноз із застарілою килою, декомпресія, післяопераційні знімочки. Похила людина, вісімдесят років, стеноз на двох рівнях, було проведено декомпресію. Найбільшим е, таким нашим е, було це е, е, дуже уважне відношення до навколишніх структур, зокрема до жовтої зв'язки, до дурального мішка, е, тому що може бути різні ситуації, може бути підпаяна жовта зв'язка. Ми дуже обережно працювали і викушувачами, і буром. Післяопераційні <clears throat> знімочки. Важливе значення має в роботі це командний підхід, мультимодальний, мультидисциплінарний, робота анестезіологів має велике значення, робота реабілітологів, які вчать з другого дня пацієнта правильно себе поводити, правильно рухатися, вчать жити <clears throat> без болю. Інновації та перспективи. Ми бачимо використання в майбутньому роботизованої техніки, постійне оновлення інструментів і методик, розширення показань для лікування складних випадків у літніх пацієнтів і ендоскопічне лікування як майбутнє спінальної хірургії. Висновки – це ендоскопічна технологія як новий парадигм в хірургії хребта, мінімальність, мінімальна інвазивність, низька травматизація для людей похилого віку має велике значення. Також відновлення функціональних післяопераційних результатів також має велике значення. <clears throat> І впровадження нових технологій також має велике значення для людей похилого віку, оскільки це скорочує термін оперативного втручання і ранній післяопераційний період, коли вони стають швидше до нормального спокійного життя. Дякую за увагу.
Олександр Анатолійович, дякуємо за чудову доповідь.